На Хмельниччині депутатка однієї з районних рад шпигувала на користь ворога. Завербували жінку за класичною схемою. Вона потрапила в поле зору російських спецслужб через те, що активно висловлювала прокремлівську позицію в соцмережах. Особливою цю історію робить те, що жінка працювала не сама. Їй допомагали діти – сорокадворічний син та тридцятисемирічна донька. Всі троє їздили по області в пошуках систем П П О і місць дислокації підрозділів Сил оборони. Коли знаходили щось цікаве, депутатка-зрадниця фотографувала місце, а її син робив геолокаційні позначки. Дані передавали росіянам, а ті платили за це гроші. Переказували їх на карту доньки, затримали компанію шпигунів на гарячому, біля одного з об'єктів П П О, за яким вони стежили. Тепер всім трьом загрожує довічне ув'язнення. Столичні правоохоронці припинили діяльність групи наркоділків, яка складалася з п'ятьох осіб. В Чернігівській області вони облаштували власну нарколабораторію, де могли виробляти до десяти кілограмів синтетичних наркотиків щотижня. Продавали їх переважно у Києві. Клієнтів шукали через телеграм-канал. Затриманим наркоділкам загрожує позбавлення волі до дванадцяти років. На Одещині Д Б Р викрило на корупції начальника управління міграційного контролю. Той погодився допомогти уникнути депортації з країни уроженцю Молдови, український паспорт якого було анульовано. За цю послугу чиновник запросив двадцять тисяч доларів. Але надати її не встиг, бо був затриманий. Тепер може сісти за ґрати на вісім років. В декларації за минулий рік начальник управління міграційного контролю вказав, що минулого року його прибуток становив триста сорок п'ять тисяч гривень. Це була його зарплата. Але під час обшуків у чиновника знайшли майна на сто п'ятдесят мільйонів гривень. За які гроші воно було куплене, тепер теж з'ясують правоохоронці. Правоохоронці викрили в київському слідчому ізоляторі схему, за якою одні злодії крали у інших. В одному з корпусів СІЗО ув'язнений, який, імовірно, перебував в особливих стосунках з адміністрацією, обклав данню кількох арештантів, які поширювали серед затриманих наркотики. Гроші наказав перераховувати його спільникам, які перебували на волі. Коли про схему стало відомо, правоохоронці затримали всіх. Під час обшуків у фігурантів справи знайшли більше одинадцяти тисяч доларів, майже півтори тисячі євро, а також наркотичні речовини. За здирництво чоловіка загрожують терміни до дванадцяти років.